Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Шановні телеглядачі, якщо ви маєте акторські здібності і бажання втілити їх на телеекрані, тоді наш проект саме для вас. Телеканал «Житомир» оголошує набір талановитих юнаків і дівчат на конкурсній основі для участі у телепроекті «Твоє майбутнє». Для того, щоб потрапити на перший відбірковий тур, який відбудеться 10 грудня 2012 року о 14 годині, ви маєте зробити лише три кроки. Крок перший. Вдома підготувати художній номер – вірш, прозу, байку, пісню, танок то що. Крок другий. Заповнити анкету проекту. Анкету ви можете знайти на сайтах, які бачите на екрані, або у приміщенні телерадіокомпанії за адресою вулиця Театральна, 7, місто Житомир. Крок третій. 10 грудня 2012 року о 14 годині прийти на перший відбірковий тур до нас, на Житомирську телерадіокомпанію.